Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як приготувати ось такі смачні шоколадні пряники у вигляді оленів. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Інгредієнти я брала у великій пропорції, тому якщо ви не хочете дуже багато готувати, то можете їх зменшити вдвічі. Я беру 250 грамів маргарину, 200 грамів цукру та 200 грамів меду. Пряники вийдуть дуже ароматними та смачними, та ви можете приготувати їх, наприклад, на подарунок своїм близьким. Тепер додаю 4 столові ложки какао. Та все це відправляю на вогонь до розтоплення маси, на невеликому вогні постійно помішуючи. Коли маса вся розтанула, то можна додавати 1 чайну ложку соди. Після чого бачимо бурну реакцію меду з содою. Масу можна відставляти з вогню та дати їй охолонути. Коли маса вже злегка тепла, то додаємо 2 яйця та все перемішуємо вінчиком. Та останній інгредієнт – це борошно. Обов'язково просіюємо та все перемішуємо спочатку ложкою, а потім руками. Загалом тісто на ці пряники готується як на медовик. Та нічого складного тут немає. Загалом, коли тісто готове, воно злегка липне до рук, але це може бути через те, що воно ще тепле. Тому після того, як ми його вимішаємо, то розділяємо на декілька частин та вкладаємо у холодильник або у морозилку, якщо ви хочете приготувати пізніше. Відправляю тісто у холодильник приблизно на годину. Таким чином воно стане твердіше та з ним буде зручно працювати. Розкатую тісто одразу на пергамент, скалку припиляю трішки борошном. Та ніяких формочок нам не знадобиться, а лише потрібна чашка. В неї я роблю ось такі коло, та це будуть наші олені. Випікаю їх у розігрітій духовці на 180 градусів приблизно 15 хвилин. Але все залежить від вашої духовки та якої товщини ваше тісто. А поки що приступимо до декору. Замість шоколаду я взяла ось таку шоколадну кондитерську глазур. Переклала її у одноразовий кондитерський мішок та залила все окропом. Таким чином глазур дуже гарно розтопилась. Час малювати оленя. Малюю йому два ока, роги та обов'язково носик. На носик я буду кріпити M&M's. Можна чіпляти на носик червоним M&M's, але я пробувала також з жовтим та помаранчевим. Виходить також дуже і дуже гарно. Та ось така краса виходить. Якщо ви хочете приготувати ці пряники вашим близьким або на подарунок, наприклад, я так робила, це просто ідеально. Красиво, просто та смачно. Це все, що я можу сказати про ці пряники. А я бажаю вам натхнення у приготуванні. А якщо вам сподобалось це відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!